Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Знову стикнулися з тим, про що я, з чим я вже стикався, ми там замовляли наставочки. Чомусь на гідравлічному затискачі оцих накінечників, так, на кабелі, чомусь квадратура, вона відповідна, там паспортизована, тут п'ятдесят, там п'ятдесят на затискачах. Але все одно достатньо швидко дріт вилітає звідси. Це у нас мідний накінечник, оригінальний. І я роблю висновок, що його взагалі е, треба пропаювати. Мені просто цікаво, краще пропаювати без затискання чи після затискання. А так, поки отут в посадці фактично, так, то отакий алюмінієвий у мене накінечник, переставилися на нього, його обтискає яскравіше, але у них, у цих накінечників алюмінієвих, якась така дивна штука, це теж п'ятдесятий квадрат, але цей дріт п'ятдесятий, паспортизований п'ятдесятий, туди не входить. Тобто я його напильником там на вході розпилював, зачавлював і далі зачавити не міг. Це просто от нам попрацювати на пару днів, а в подальшому, щойно буде можливість, я хочу накінечник взяти мідний з глибокою гільзою і туди запаяти. Але я ж кажу, запитання, запаювати до затискання, точніше без затискання, чи після затискання. От. Хто які думки, зауваження, досвід з того приводу має, будь ласка, діліться. Разом боремо і поборемо.